Конференція ініційована Головдержслужби України. Місце її проведення обрали не випадково.
Міжнародна практична конференція, тема якої є виклики і стратегічні орієнтири розвитку людського потенціалу, проводиться вперше. Її започаткування саме на Чернігівській землі не випадкове, тому що Чернігівська область, Чернігівський регіон має давні партнерські стосунки з Російською Федерацією, з Республікою Білорусь. Планується в перспективі на базі цієї конференції розширювати коло учасників, коло країн-учасниць, але беззаперечною платформою і основним напрямком конференції буде питання розвитку людського потенціалу в сфері державного управління, тому що для кожної країни якість тих людей, які працюють на державній службі, на службі в органах місцевого самоврядування, їх професійне відношення до справи і особистий професіоналізм – це запорука будь-якого соціально-економічного проекту, це запорука навіть тих реформ, які сьогодні реалізуються в наших країнах.
Фахівці у сфері державного управління з України, Російської Федерації та Республіки Білорусь зустрілися на нашій древній сіверській землі задля обміну результатами наукових досліджень та практичним досвідом у сфері розвитку лідерства та людського потенціалу на державній службі. На важливості цієї теми наголошували на початку конференції представники Чернігівської обласної влади.
Первоочередной задачей, направленной на обеспечение эффективной работы органов власти по вопросам реализации реформ в Украине, является формирование новой модели кадровой работы в органах государственной власти, раскрытие дополнительных возможностей людского потенциала. Из всех организационных ресурсов именно человеческий ресурс или человеческий потенциал является на сегодняшний день ресурсом, скрывающим наибольшие резервы для повышения эффективности функционирования органов государственной власти.
Для Черниговского областного совета и органов местного самоуправления области кадровые вопросы на особом счету. Прежде всего, это постоянное внимание обучению и переквалификации должностных лиц местного самоуправления, как через областной центр повышения квалификации, так и на факультете последипломного образования Черниговского технологического университета и особенно через обучение в Национальной академии государственного управления при президенте Украины.
Заступник директора Департаменту кадрового забезпечення Секретаріату Кабінету міністрів України Сергій Орлик зачитав привітання першого заступника керівника Секретаріату Кабінету міністрів Юрія Аністратенка на адресу учасників конференції. На актуальності та злободенності теми, обраної для міжнародної конференції, наголошували представники влади Російської Федерації та Республіки Білорусь. На другому пленарному засіданні конференції розглянули питання лідерства і розвитку людського потенціалу на державній службі. Українці, росіяни та білоруси ділилися досвідом, обговорювали шляхи вирішення нагальних проблем. На третьому пленарному засіданні розглядали підходи до розвитку вищого корпусу державної служби.
За круглим столом учасники конференції обговорювали проблеми, які доводиться вирішувати лідерам держслужби. Йшлося про лідерські якості, необхідні для держслужбовця. Наприкінці зустрічі учасники конференції домовились проводити постійно діючі відеосемінари і зустрітися наступного року.